Усім привіт! Сьогодні будемо дивитися таро-прогноз для близнюків на травень двадцять третього року. Також усіх близнюків, які народились в травні, вітаю із днем народження. Бажаю вам всього найкращого, миру, злагоди, не знаю, щастя, подорожей. Ви народились в такий прекрасний час, коли все квітне, коли все сіяє, сонечко виходить. Я вам бажаю, щоб вас, ваш рік був таким самим прекрасним. Давайте починати. Будемо починати із класичної колоди Таро Уейта. Якщо вас карти надихають і хочете вивчити цю систему, то краще купити такі класичні карти, вони найбільш для цього підходять. Отже, близнюки, що вас очікує у травні двадцять третього року? Що вас очікує у травні двадцять третього? Дурень. Клас, перша карта. Так. Лицар Пентаклів перегорнутий. І що ще? П'ятірка мечів перегорнута. Про що вона тут? Угу. Так, покажу. Е, перше, дурень. Дурень – це про, знаєте, це карта, коли це, по-перше, може бути реально якесь супер, супер, супер нове починання, яке ви взагалі раніше, ну, просто не уявляли себе в цьому. А тут бац, і прийшла така ідея. Да? І ця ідея, це якесь таке натхнення, це вау, що, як і так далі. Це по-перше. По-друге, це може бути, знаєте, як супер, як символ удачі, типу, ти такий, ну, удачливий, хоча там нічого не знаєш. Да? Це, можливо, якась абсолютна відсутність досвіду, але при цьому таланить копець. Або це може бути як прояв такої глупості, да? Але все ж таки в прямому значенні дурень, він, він прокладає шлях, да? От якась така історія, коли не страшно, ти просто, ну, тобі не страшно, тому що ти там не дуже багато знаєш, не дуже там в цьому шариш, але тобі дуже цікаво, дуже хочеться. Нове починання, якась удача, яка вам може усміхнутися. Лицар Пентаклів перегорнутий говорить про витрачання грошей, да? Тому коли ви можете щось купити, на щось витратити прям так, ну, я б не сказала багато, але Ну, є такі моменти. Да? Також це може бути якийсь момент із роботою, із мотивацією, да? Коли трохи ми вже е, засиділися на одному місці, хочеться рухатися кудись далі. Через це робота, в якій ми зараз, вона якби вже не так пре. І я тут бачу, якісь у вас можуть бути конфлікти, насправді, які пов'язані із роботою, да, які е, п'ятірка мечів, це може бути конфлікт в колективі або та взагалі будь з ким. Да? Е, конфлікт, який обидві сторони не хотіли цього, але він стався на фоні грошей, на фоні роботи, на фоні якихось рутин. Е, і, ну, якби, да, і це теж пов'язано з роботою, з вашими фінансами. Тому, можливо, коли будете робити якісь серйозні покупки або якісь кроки, знаючи це, ви можете з кимось порадитись, хто може відреагувати доволі е, так, гостренько. Да? А, тому що м, п'ятірка мечів не дуже приємна карта в будь-якому форматі, в прямому чи в перегорнутому. Е, тут реально вас дуже дурень витягує, тому що це легкість, це легкість сприйняття. Ну да, типу, трапилось, окей, щось ми там навіть можемо, не знаю, по лицарю Пентаклів кудись не туди, там, не те щось купили, да, і такі, ну окей, буває. Нічого страшного. Так, добре, наступна колода – це українська колода «Незалежні». І е, давайте на ній подивимось, що вас очікує. Тельці. О, прям зірка. Зірка випала пряма. Е, ой, тельці, близнюки, вибачте. Е, близнюки. Е, зірка – це круто. Е, в прямому значенні вона про те, що е, можуть у вас бути якісь ідеї на майбутнє, е, в які ви будете потрошечку вкладатися. Можливо, це якесь планування, це якісь історії, де е, треба від чогось відмовитись заради чогось більшого для себе. Да? Наприклад, інвестиції. Да? Тобто ми в щось вкладаємось надовго, ми якби віддаємо ці гроші на, на перспективу. Також зірка – це про те, що ви можете е, якби створити класне враження, да, якщо ви кудись йдете, з кимось плануєте познайомитись, або вам потрібно зірка, вам прям супер сюди. Також це історія з рекламою. Тобто, якщо у вас є якісь питання, ви хочете рекламуватись, показувати себе, вам зірка прям тут класно. Ну і також це місія, да? Тобто, можливо, ви будете думати про реалізацію своєї мрії, своєї, свою місію, це якась надія, натхнення на щось, да? Тобто дуже така сильна, сильна карта. Так, близнюки. Давайте далі.
Та й взагалі, от і дурень, і близнюки, і, ой, і дурень, і зірка, це про оцей вайб, коли, знаєте, от таке от, коли ми не застрягаємо, так от не падаємо вниз, там, неважливо, що трапляється, а навпаки, коли ми постійно от в цій надії, коли у нас постійно класне, класний настрій, що ми та пофіг, ну, типу, розберемося. Головне, що ми там всі поруч, головне, що у нас є можливість. Типу, все класно, у нас є можливість, да? Типу, ми можемо це зробити. І от від цього відчуття прям розриває. І це супер класно. Давайте ще подивимось для вас. Близнюки, травень, дев'ятка жезлів і ем, трійка мечів. Дев'я... А чому трійка мечів? Давайте подивимось. Чому вона взагалі перегорнута? Угу. Десятка мечів. Так, ну, да, цікавий розклад у вас. Дев'ятка жезлів взагалі карта, коли, знаєте, трохи набридає робити одне й те саме по колу, і, а, або навіть не одне й те саме, а коли ми, знаєте, от розуміємо, що тут ми завершили, щось треба далі там. Ем, завершили одну задачу, ну, починаємо іншу. Так от все одно за інше, одне за інше так хватається, як така, такий ланцюг. І ну, і складно, да? Хочеться почилити, хочеться відпочити, хочеться якось так прислонитись вже до чогось, да? Типу, ну, нема сил. А от якось, е, напевно, е, ви поставите собі якусь суперціль для, для того, щоб її досягти, вам треба буде багато працювати. Ну і тут, звичайно, знову ж таки, п'ятірка мечів був конфлікт, і далі цей конфлікт або продовжується, або буде, або буде новий, явно тут е, конфлікт інтересів. Да, мечі прям рубите когось або вас і виходите на емоції. Е, конфлікт по десятці мечів повністю не завершується, ви хочете не сходитись з кимось в поглядах суперсильно. Коротше, обережно, це може бути якесь розчарування, конфлікт, біль. Е- і тут, ну, не знаю, наскільки буде легко його уникнути. Да, можливо, це буде необхідно, щоб від чогось відійти. Да, зірка, от, наприклад, теж тут говорить, що від чогось треба буде відмовитись. І, напевно, ви будете з кимось це обговорювати, від чого ми будемо готові відмовитись, щоб отримати те, що ми хочемо. Да? Може бути такий варіант. Добре. Далі наступна колода – це таро містичних моментів. А, давайте на ній подивимось.
Що вас очікує, близнюки, у травні двадцять третього? Близнюки, травень двадцять третього року. Так, вісьмірка кубків. Така карта гарна. Далі. Що ще? Це в нас, ага, двійка мечів, отака. І що ще? Туз мечів. Цікаво. Е, взагалі мечі е, це ваш, ваша стихія, близнюки, повітря, да, логіка, комунікація, ем, поговорити з кимось, зібрати якусь інформацію, якось зібрати все докупи. Да? Тобто тут е, я не, ну, не здивована, що багато мечів. Просто вони зазвичай доволі такі різкуваті. Да? Ем, Вісьмірка кубків перегорнута говорить про те, що ви за щось сильно емоційно тримаєтесь. Тобто вам би пора це відпустити. Та? От, до речі, ця карта говорить, що треба відпускати, незважаючи на те, що, можливо, тут є конфлікти через саме те, що ми чогось не хочемо відпускати. Оця карта говорить, що треба. Да? Тобто, можливо, це будете навіть ви та людина, яка буде не готова йти на якісь компроміси, да? Але врешті-решт будете розуміти емоційно всередині, що так. Напевно, воно треба. Ну, треба це просто зробити. Двійка мечів і туз мечів якраз говорять про а, а, те, що ви будете в роздумах. Да? Туз мечів – це про думки, які отак так, е, риються у нас в голові, воно просто крутиться, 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 да? Ми там щось. Е, і от в нас є ключик, да, який, власне, відкриває нам е, вхід до цих думок. Тобто ми м, нові ідеї, нові думки, нова інформація, яку нам на, треба проаналізувати. Треба обрати те саме, що потрібно, треба її використовувати. І саме як і що – це двійка мечів. Да? Тобто ми починаємо, окей, ми обрали одну, що ми будемо далі з нею робити? Давай подумаємо. Двійка все ж таки це про партнерство. Можливо, ви тут трій, в трійці і в п'ятірці трохи не будете сходитись, да? Але потім, ну, тому що багато варіантів, а ти, а ти, а як там вибрати, а як тут. Тобто видно, що будуть якісь варіанти, але тут ви вже е, дійдете до якоїсь згоди і будете домовлятись. Да? Тобто двійка мечів – це карта домовленостей, коли ми їх обговорюємо, коли ми ставимо так, мені тут класно, а тобі тут класно, а мені так хочеться, а тобі так. Тобто е, історія у вас буде конфліктна якась протягом місяця, але ви її вирішите однозначно.
І також будемо, хочу подивитись для вас, як це, пораду, пораду на місяць для вас на такій колоді Wildwood Tarot, Таро дикого лісу. Воно, ця колода взагалі промальована з такими, знаєте, природними архетипами. Давайте подивимось, що буде у вас, яка порада на березень взагалі для близнюків. Ой, на березень, на травень. На травень. Думаю про травень, говорю березень. Так, е, паж, е, arrow, мечі, стрі, стріли, та, це мечі. Е, у вас тут е, цікаво. Паж мечів – це в нас е, інформація. Це теж ваша стихія. І тут про те, що е, ви будете її збирати. Да? Тобто паж мечів – це про таку історію, типу, коли ми вчимося, коли ми, знаєте, от по тузу мечів прийшла якась ідея, і тепер, в якій ми по дурню взагалі, ну, нічого не знаємо. Але, ну, хочеться, да? Зірка хочеться, все класно. І тут ми починаємо рити або от літати і збирати. Збирати, збирати, збирати там кучу всякого маленького, дрібненького. Е, по, част-, по частиночкам, по дрібниночкам збираємо, збираємо, збираємо. І у нас вже виходить щось, і ми з цього починаємо щось ліпити. Да? І от про це говорить ця карта. Така пташка, яка е, літає, дивиться, вона маленька, вона дуже гнучка, вона швидка, вона е, така от не засиджується, тому що їй, ну, нема часу, нема можливості. Вона шукає. Да? Тобто, можливо, у вас теж буде якісь такі, будуть такі моменти, в яких це треба буде робити. Ну, клас, цікаво. Я вам бажаю удачі, думаю, що все вийде. Можливо, не переходьте сильно на конфлікти, якщо будете знати. Тобто ці конфлікти можна їх обійти, просто знаючи про те, що до цього може, можна, ну, можна не доводити. Да? Поговоривши, одразу запитати питання, які турбують, і тоді цей етап ви можете проскочити, так би мовити. Якщо буде щось збуватися, бо буде збуватися, да, врешті-решт, то буду вам вдячна, якщо будете писати під відео. Мені це цікаво, я читаю. І за особисту консультацію пишіть мені в Instagram. Я там завжди на зв'язку, дані будуть під відео. Всім дякую, всім пока!